Традиційним ударом в гонг ознаменувалося відкриття виставки у Стаханові під назвою «Скарби Тибету». Це єдина в Україні виставка буддійського мистецтва, присвячена культурній спадщині Гімалайського регіону. Її створено у 2004 році у Луганську, і з тих пір вона безперервно подорожує, відвідавши усі великі міста України.
Выставка планировалась несколько лет. Ребята то договаривались, то выставка не получалась. Хотя выставку эту посмотрели все областные центры Украины. Это очень приятно, что везде областные посмотрели, наш маленький провинциальный город тоже рад принять такую замечательную выставку.
На виставці представлені 300 оригінальних експонатів – скульптура, буддійський свитковий живопис, ритуальні та побутові предмети, графіка. Усі вони створені у буддійських монастирях та майстернях Тибету, Непалу, Індії, Бутану, Китаю та країн індокитайського регіону. Експозицію доповнює фотогалерея, яка відображає буддійську культуру. У рамках виставки пройдуть тематичні лекції, покази, майстер-класи з медитації.
Мне очень понравилась выставка. Получила, ну, не скажу, что много, но получила новую информацию. В общем, как бы что-то слышала, что-то знала, но мне очень понравилась экспозиция. Явно попала как бы в другой мир, в другую культуру. Безусловно, заинтересовала. И вот по программе я смотрю, здесь вот лекции предстоят, информационные такие, даже еще там с элементами медитации. Меня это очень заинтересовало. Я буду рекомендовать молодым людям, ну и даже своим детям.
Організаторами заходу виступили благодійний фонд «Жива традиція» та Стахановський буддійський центр «Карма Каг'ю». Першими на відкриття експозиції завітали журналісти, керівники міста та працівники сфери культури та мистецтва.
В буддийском сообществе, в мировом буддийском сообществе, город Стаханов, несмотря на то, что он маленький, несмотря на то, что он находится в какой-то малоизвестной Украине даже для всех, очень известен. Почти все знают имя этого города. По той причине, что в Стаханове уже почти 20 лет существует буддийский центр или буддийская община людей, которые увлекаются, интересуются буддийской философией. И все знают стахановских активистов буддийских и в Москве, и в Киеве, и в Европе, и в разных странах и городах.
Усі охочі зможуть роздивитися культурну спадщину Тибету протягом 2 тижнів. У рамках всеукраїнського туру 2013 року Стаханов – перше місто, яке приймає скарби Тибету. У найближчі місяці на виставку очікують у Сімферополі, Ужгороді, Дніпропетровську та Луганську.